Я хочу, щоб ми краще готувалися.
Мені це не цікаво робити в чотирьох, що, мов, давайте розійдемося окремо.
В чотирьох це не прикольно, це херня.
Це може бути нудно.
Що ще нового ти тут хочеш отримати?
Я вражений рівнем рефлексії, тому що
Зараз ми в кризовому моменті знаходимося.
А ці мовчать, язики в жопу позасовували.
я роблю те, що я вмію робити найкраще в коучварці – мовчати.
Образу більше не тримаю.
Так як ми не партнери в бізнесі,
Я перепрошую, я хочу попросити тебе, завали.
На Юрині енергії ми часто виїжджали.
у мене одне питання – це про узгодженість і відносини між нами.
У мене немає рішення.
Чи готові продовжувати, на яких умовах.
Якщо ми розпадемося, це може бути.
І ми також в цю історію попали, і як
Я просто не розумію, звідки у вас це питання.
І не отримали те, чого хотіли.
Словами через рот казати прямо.
зробити якусь невелику перерву.